Мандрівники описували українських жінок як жінок з білими головами.
Звуки системи рівень гучності у відсотках нуль.
Дехто говорить шароварщина. Жіноча прикраса могла коштувати хутір.
Жінка українська була економічно незалежна.
У мене коралів було, мабуть, більше кілограму.
Юбка – це не спідниця, у керсетки будь-які груди гарні.
Від зглазу, як тоді говорили.
У кралі коралі, а ще бинда, запаска, керсетка, свита. Національний одяг будь-якої країни відображає уявлення нації про прекрасне, естетичний ідеал і так само специфіку її життя та цінності. В українському національному костюмі усе має бути красиво і практично. Тут вам і любов до яскравих кольорів, і нотка витонченої елегантності, і оберегова ритуальність. Кожен регіон має свої характерні особливості строю. І якщо сорочку та плахту може уявити практично кожна людина, то зразки деяких автентичних речей нині побачити наживо майже неможливо.
Питали, а де от намітки, де ж, де, чого мало наміток? І хтось відповів, баби всі на той світ забрали. Намітки – це біле полотно, яке одягалося поверх очіпка, так вигадливо зав'язувалося. Іноземні мандрівники описували українських жінок як жінок з білими головами, тому що на них була намітка, такого не бачили, скажімо так, у Європі.
А на сучасних вузлових ляльках побачити намітки можна.
Це була дуже дорога річ. Жінка говорила, що я в ній ходила на самі визначні свої життєві події, я її одягла, коли вийшла заміж. Ці намітки вона, можливо, і видавала заміж свої, свою там доньку, віддавала сина. І вона заповідала похоронити її в цій намітки. Багатий, дуже красивий, барвистий традиційний костюм, традиційне вбрання приваблює авторів, майстрів з лялькарства, тому що саме на ляльки можна відтворити достатньо складний, багатошаровий костюм.
Традиційні ляльки – суцільне втілення символів і змістів, трактувань безліч, і поклоніння природі, і поєднання чоловічого і жіночого, і збереження енергетики роду. Єдиної думки щодо сенсів, які вкладалися у символи, наші вчені поки що не мають. Перші ляльки виникли як сакральні символи і обереги. Вони виготовлялися з тканини і трави. Наші пращури, що вірували у силу природи і залежали від неї, на обличчі ляльок-мотанок зображували солярний знак – знак сонця.
З відходом від язичництва народна лялька перетворилася на дитячу іграшку, але замість обличчя зберегла переплетіння ниток і в дитячих руках могла бути сьогодні уявною нареченою, а завтра бабусею. Виготовлення таких ляльок – це і спілкування з мамою, і розвиток дрібної моторики дитини. Також робили ляльок-немовлят, замотаних у пелюшечку. Ними гралися, прив'язуючи по двоє-троє до більшої мами ляльки. Прагнення прикрасити себе було властиве людям в усі часи. Це давньогрецьке намисто знайдено на території Криму, йому близько п'яти тисяч років. Патина або наліт збережені зумисно, бо свідчить про старовину. Характерною ж прикрасою українок був дукач – металева нагрудна прикраса, яку носили на стрічці або низці намиста. Головний елемент дукача – медальйон. Ним слугувала або монета, або нагородна медаль. Дивлячись на прикрасу пані, можна було зрозуміти її статус та вік.
Наприклад, блакитно-небесний колір. Його носили не всі жінки, його носили тільки маленькі дітки. Ну, як правило, це було від п'яти до восьми років. Також туди додавалися і зелені кольори, бо зелений – це ж колір природи.
Бокові панелі панелі Edge.
Звідки дитинка? Дитинку приніс, ну, ми говоримо аїст, а хтось колись в історії довше до нас говорили про те, що приніс ангел, ангел з небес. Тому колір блакитно-голубий. А це дала природа. Природа колір зелений має.
Окрім намиста, дівчинці одягали дукач. Дитячий, підлітковий та жіночий дукачі різняться хіба що розміром. Дитячий – маленький. В центрі медальйона вмонтовано, як правило, п'ятнадцять, двадцять або двадцять п'ять копійок.
Дитячий одяг так шився зі старого ем, вбрання батьків. Але чому це робилося? Коли домоткане полотно ми візьмемо до рук, от сувой домотканого полотна, він дуже е, такий е, ну, міцне, і для дитячої шкіри це ж, звісно, це дуже грубе. А от коли ми візьмемо зношену в десятки разів випрану сорочку, для дитини якраз дуже м'якеньке полотно.
Цей орнамент – результат ефективної промокомпанії парфумерної фірми «Брокар». Майже двісті років тому прості та яскраві схеми для вишивки друкували на обгортках для мила, аби підвищити продажі. Саме тоді на українських сорочках з'явилася вишивка хрестиком, котру в народі назвали брокаром.
Тільки заможні українки могли похизуватися такою керсеткою з вусами, складками ззаду. Тканини на її пошиття витрачалося до семи метрів. Голову дівчинки з багатої сім'ї прикрашала бинда, широка стрічка з орнаментом. Підліткові прикраси практично нічим не відрізнялися від дитячих.
Така ж сама прикраса, але монетка вже ставилась двадцяти п'яти копійок або п'ятдесяти копійок. Це монетка, е, вже була більш е, так вагома за коштовністю, і е, це робили дівчаткам від е, десяти до п'ятнадцяти років такі прикраси, знову ж заможні сім'ї. І голубенька оця різочка свідчила про те, що вона іще дівчинка, але вже готується стати жінкою. І знову ж закуповувалися, замовлялися дукачі. Такі дукачі-лимарі з бантом могли носити тільки дівчата козацького походження. Традиція була однозначна. Якщо не козацького походження жінка чи дружина, вона ніколи не мала права одягнути такий дукач-лимар. Носились дукачі якраз більша територія – це Полтавщина, Черкащина, Слобожанщина, Харківщина і невелика частина Дніпропетровщини.
Дукачем могла бути і медаль діда, яку той отримав під час служби в поляка-шляхтича за відвагу у поході на Туреччину. Такі нагороди із бронзи, срібла чи золота мали до трьох з половиною сантиметрів в діаметрі і були дуже рідкісними. Пізніше з'явилася традиція медалі обрамляти. Це намисто для жінки від тридцяти до сорока років. Коралі не справжні, це також імітація, гутне скло, але в намисто вплетена унікальна австрійська бронзова медаль, отримана козаком в нагороду від шляхтича двісті років тому.
Дівчата заплітали косички, а ще була зачіска в дрібушки. Це коли коло висків заплітали маленькі, декілька маленьких тоненьких косичок, а потім вони всі разом впліталися в одну довгу косичку і зав'язувалися, там впліталася стрічечка, зав'язувалися стрічечкою. Іноді косу підколювали, більше дівчина все-таки навіть хустку зав'язувала так, щоб коса спускалася в неї по спині, спускалася коса, щоб було видно, що це дівчина не заміжня.
Дівчина на виданні вже дбала скриню і розважалася на вечорницях. Кожна частина села, а то й кожна вулиця мала свою хату для вечорниць.
До двохсот операцій проходить рослинка до того, щоб стати сорочкою. Тонке полотно – це дуже багато тонесеньких ниточок, тобто їх треба було випрясти, а потім виткати. Ну, ми розуміємо, що чим товща нитка, тим швидше йде ткання полотна. Але ж воно, звісно, виходить грубіше, і вишивка на ній е, виходить не тонка, е, делікатна, а більш грубіша. Сорочка ще красива не просто полотном, а своєю вишивкою. Коли ми подивимося старовинні сорочки, ми можемо побачити, одна сорочка вишита, ну, ідеально, що ліцева сторона, що зворотня. До речі, говорили, що ліцеву сторону вишиваємо для людей, а ізнанку вишиваємо для Бога. А можна побачити, що на ізнанки там і вузлики, і такі, такі куски ниток, і все таке. Тобто людина, ну, не, не дуже вправна. Є така поговорка: дівчата шиють та співають, а мами поряд та плачуть.
Кожна сорочка має свою закодованість. На кожній сорочці є закодований мінімум вузлик, а то ще й знаки від зглазу, як тоді говорили. На кожній сорочці. Інколи ми їх навіть не замічаємо.
Сорочку, вишиту білим по білому, одягали на свята. Інколи нитки підфарбовували рослинними барвниками, вільха давала сіруватий відтінок.
Сірувато-жовтувате полотно, його білили, його мочили, парили, парили в золі, мочили, промивали в проточній воді, потім розстеляли на луках влітку, взимку просто на снігу. Це полотно потрібно було перевертати з одного боку на інше, щоб воно рівномірно вибілювалося з двох сторін. Найяскравіше вбрання це було на весіллі. Червона плахта, дорога керсетка, такий вінок пишний, дуже там і квіти, і золотенькі якісь папірці, теж квіточки з папірців, і павичеве пір'я, і вовняні кутасики. Ну, тобто все великий такий крайка, широка, барвиста, з очима. Тобто це такі балабони, в яких серединки як око. І вони зав'язувалися ззаду, щоб жінка, коли йшла ззаду, на неї поганим оком не дивилися, а все вбирали оті балабони, які у неї ззаду, <laughs> ну, тіліпаються.
Гарусовий вінок, звитий з кутасиків – візитівка весільного народного строю молодої з Полтавщини.
Кожна вовняна кулька в ньому – квітка, а наречена, відповідно, у квітках.
Використовувались дуже широко підфарбовані чи просто білі восковки. Це дуже довгий процес, потрібно було взяти ниточку сурову, зав'язати на ній вузлик і опускати її в розтоплений віск або парафін, і вмочаєте в розтоплений парафін в холодну воду, в розтоплений парафін в холодну воду. І так там десять-п'ятнадцять разів і утворюється малесенька така крапелька. Потім ці крапельки там двісті, триста, п'ятсот штук збиралися в пучечки, і з них робилися білі вінки.
Весільний дукач, він був найкрасивіший. І вже на весілля якраз ота е, разочка із е, блакитно-небесних кольорів, вона знімалася в день весілля, тому що дівчинка переходила в статус жінки і носила якийсь період своїх прикрас із червоних намист. Традиційно передавалися жіночі прикраси з покоління в покоління. Вони не продавалися, це було сімейні реліквії.
Якщо в сім'ї було декілька доньок, то оригінал прикраси віддавали старшій, а меншим відливали копії. Хрестик завжди вішали під шиєю, вище усіх прикрас. Центральним був дукач. Пишний, вереміївський, часто називали квіткою.
Інколи, дуже рідко, які були дукачі із золотими монетами. Ну, вони до нас не дійшли, тому що якраз період голодоморів, тридцятих, двадцятих громадянської війни і голодоморів люди вижили за ті частинки золота. От я зустрічав колись бабусю, вона говорила, що у неї в родині, в сімейній оцій такій реліквії був один дукач, там було п'ятнадцять карбованців золотих. Так ось її сім'я із восьми е, осіб, вони якраз вижили в тридцяті роки завдяки тому дукачу, де була та золота монетка. Вони її частинками відкушували, відрізали і йшли, здавали в торгсін, і вони вижили, дякуючи. Але срібні три дукачі, вона таки їх зберегла. Вони б іще могли більше там купити якось борошна, вижити, але така традиція була, треба зберегти, бо це історія.
Костюм, знаючи людина, могла прочитати соціальний статус жінки, матеріальний статус, навіть визначити її приблизний вік. Тому і навіть визначити, чи має вона дітей, і чи видала вона їх заміж, і таке інше. Це все можна було прочитати з комплексу вбрання. Завдяки своєму складному крою керсетка збирає жіночу фігуру, утворює такий характерний для українського національного строю дзвіноподібний силует. І існувала навіть така приказка: у керсетки будь-які груди гарні. Керсетка обов'язково оздоблювалася леватками. Леватки – це те, що ми бачимо спереду на керсетку, таке ніби як дерево життя із плиса зроблене декілька полосочок. От оце називалося леватки. Вони були дуже вигадливі. Народне вбрання залишило якісь елементи доби Гетьманщини, воно залишилось. Юбка – це не спідниця, а це керсетка з рукавами.
Ці скляні намистини всередині мають золоте напилення. Таке намисто за традицією носили жінки зрілого віку. Воно має єдиний відтінок, тут відсутні червоні кольори. Про заможність його володарки можна судити по унікальній в нумізматиці монеті Павла Першого, якій більше двохсот років.
Після тридцяти років впліталося із бурштина. Бурштин був дніпровський, більшість. Він також був коштовний, крім того, і лікувальний, так знаємо за переказами.
Що старша жінка, то темніше її вбрання, кольори тьмяніють, вишитих візерунків меншає. Заміжня жінка на голові носила очіпок, поверх якого зав'язувала хустку. Ця захустана по-миргородськи, а сорочка вишита чорними нитками двома техніками – мережкою та штапівкою.
Щоб отримати чорний колір, то брали залізне відро, заливали туди воду, і воно повинно довго-довго було постояти, поки не покриється такою райдужною плівкою, поки от відро не віддасть цю ржавчину, і потім в це закладали полотно, і воно фарбувалося, його там, ну, певні ще певний цілий, цілий етап, але він фарбувався в такий, ну, чорний колір. Але те, що ми зараз називаємо чорним кольором, в традиційно це був Темно-темно-фіолетовий, аж чорний, темно-темно-коричневий, аж чорний, темно-синій, тобто абсолютно чорного кольору, який досягається шляхом анілінових красителів, ну тобто хімічних красителів, до певного часу, поки ці красителі не були винайдені і не війшли у широкий вжиток, то це все фарбувалося рослинними барвниками, а значить відтінки були природні, а в природі немає чистого чорного кольору.
Змінювались і прикраси жінки старшої сорока років.
Дукач-лимар уже бабуся не носила, тому що вона його просто передала або дочці, або онучці.
Навігаційна панель. Назад кнопка.
Таким чином, всі ці прикраси, інколи і століття вони були в одній родині, передаючись з одного покоління в інше.
Додому кнопка.
Це намисто кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття вказує на статусність жінки, бурштин, монети дукачі, а чорне гадюче намисто говорить про те, що вона бабуся. Оскільки чорних низочок три, можемо припустити, що жінка має трьох онуків.
Гадюче, тому що від символу мудрості, тому й така назва гадюче. Серед цих бусинок були також впліталися інколи і монетки від карбованця і вище до п'яти копійок. п'ятдесят копійок, двадцять, двадцять п'ять. Вішались туди навіть декілька хрестиків мало, могли повісити. Ну і взагалі вже після того, коли жінка ставала бабусею, червоного намиста вона взагалі не носила. Носила більшість таких пастельних тонів, це світлий бурштин, червоний бурштин, гутне скло.
Гутне скло виготовляли, додаючи до розпеченого скла барвники та домішки. Воно часто ставало якісним замінником коралів. Справжні були дуже дорогими, і далеко не кожен міг собі їх дозволити. А от із гутного скла доступні по ціні і, якщо якісно зроблені, як ось ці, під барильце, то й від справжніх відрізнити важко.
Назад кнопка. Назад кнопка.